Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами своїм улюбленим рецептом соковитої домашньої шаурми. Півтора кілограма курячих стегон, їх вистачить на п'ять великих порцій. Вирізаємо кісточку і у велику миску. До них дві великі цибулини нарізаю грубими напівкільцями і трохи відтискаю руками, щоб вони пустили сік. Це все заливаємо кефіром, а далі сіль, чорний перець, паприка, сушений часник та трошки гострого перцю за бажанням. Усе разом гарненько перемішуємо та відставляємо маринуватися на три години. А тим часом підготуємо складники. Я беру червону цибулю, помідори, з них виймаю кісточки, та огірки для мене обов'язково мають бути консервовані. Також підготував корейську моркву та капусту, її посолив та зімняв руками, щоб вона була м'ягенькою. І ще салат айсберг, щоб лаваш не розмокнув. А замариновані стегна надягаємо на ось таку конструкцію з паличок для шашликів. І у духовку сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. Також надів ось такий шматок фольги, як на відео, щоб м'ясо не підгорало згори. Коли ваше м'ясо буде красиве та рум'яне, зрізаємо шар приблизно півтора-два сантиметра. Дивіться, яке воно соковите. І знову у духовку хвилин на двадцять. Після цього знову зрізаємо. І так до кінця. А далі смачний ароматний часниковий соус. три столові ложки майонезу, три столові кефіру, чорний перець, паприка, сіль, столова соку з лимону, два зубчики часнику. Перемішуємо та готово. Далі збираємо нашу шаурму, підсмажуємо на сухій пательні з двох сторін. І смачного!